Спочатку стеля виглядала дуже страшно. Отакі плити, між ними шви з перепадами півтора сантиметра. Приходиться виправляти, штукатурити стелю. Я роблю без залізних маяків. Спочатку відбив лінію на стіні і по ній уже роблю зі шпаклівки отакий собі маяк. По лінії, по лінії, з залізним полутером, таким широким. Ну, те саме можна і іншими інструментами, наприклад, шпателем широким, а потім правилом порівняти. Але мені так зручно, тому що я точненько по лінії вивожу цю шпаклівку. Я зразу поміряв, подивився правилом, і виходить, що тільки з цієї сторони мені необхідно було покласти слой. Середня плита також прогнута, ніби втоплена серединою. Там сантиметр слоя, я почав з неї. Гарненько її заштукатурив, правил порівняв, правилом тягнув по краям плити. Вони якраз рівні. Получається, всередині в мене більше шар шпаклівки, а по краям менше. Ну, я вам скажу, робота така непроста. Але це трошки легше, чим робити маяки, тому що виводити їх треба вже горизонтально, а там невідомо взагалі, які будуть слої. А це такий варіант оптимальний. Ну, тобто десь за два дня я його заштукатурив. Потім уже оцю ліву сторону стіни накладаю шар шпаклівки. Сітка в мене тільки на стиках, хоча потрібно було би на всю стелю. Але чому не робив на всю стелю? Тому що, знаєте що, я їм назвав ціну штукатурки стелі, і та ціна була для них заоблачна. То я кажу, будемо простіше робити. І отак я його і роблю. Але я вам скажу, коли попробував, мабуть, що легше було би мені покласти маяки, чим оце по три рази ходити за цією стелею. Там ямка, там знов не вийшло. Ну, в кінці кінців, нарешті я її вирівняв. Потім покрасив, потім поклеїв скотч в кутові. Кут у нас без багету, просто скотч і такий буде кантик. І от бачите, стіна у нас така яскраво рожева. Там скотч ще не знятий, але коли я його знімлю, буде рівненький кантик п'ятисантиметровий, а стеля рівненька вийшла, непогано.